Просто на мить зупинись і усміхнись. Просто так. Просто тому, що тобі добре. Просто тому, що твоє серце знає секрет. І тому, що твоя душа знає, що це за секрет. Усміхнись цьому. Усміхайся частіше. Усмішка зцілить усе, що завдає тобі болю. Дихай. Дихай довго й глибоко. Дихай повільно й легко. Вдихай м'яке, солодке ніщо життя, але таке наповнене енергією, таке наповнене любов'ю. Дихай глибоко, і ти зможеш її відчути. Дихай дуже, дуже глибоко, і любов змусить тебе плакати від радості. Варто хоч раз відчути цей стан, і життя більше ніколи не буде таким, як раніше. Це прості речі, прості дії, і вони найчистіші.